Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, а скажіть, хто готує нам обід? А хто пере білизну і одяг? Хто миє посуд і прибирає в кімнаті? Ну, звичайно ж, це наша мама. У матусі багато домашньої роботи, але в неї є домашні помічники. А хто це? Спробуйте відгадати загадки. Холодно завжди у нім, і продуктів повний дім. Задоволена муркоче, пригощає всіх охоче. Що це? Так, холодильник. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Це мікрохвильова піч. На кухні я живу завжди, зі мною вся сім'я сита. Здогадались, я плита. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив, і співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Чайник. Товстопуза сіра пані крутить одяг в барабані. Це пральна машина. Походжав, походжав, в морі пароплав. Як зупиниш, горе, зробить дірку в морі. Це праска. Балакучий в хаті гість. Розважає без зупину і показує новини. Це правильно, телевізор. Усе сміття підбирає і пилинки позбирає. Наш надійний помічник, працьовик, робітник. Молодці, малята, пилосос. Ці предмети нам дуже потрібні. Їх можна назвати одним словом. Побутова техніка. Дітки, тепер ви знаєте, яку роль виконують мамини помічники. До зустрічі, малята!